Доброго дня! В минулому відео ми оглядали інвертор з синусом за 1000 гривень. І виявилось, що є ще дешевші інвертори з синусом. До вашої уваги інвертор з AliExpress за 720 гривень. Тут теж є заявлений синус, хоча потужність трохи менша. 1000 Вт пікова, 500 Вт номінальна. Комплектація: крокодили, інвертор, інструкція. Провід тонкуватий, 2,5 квадрата написано. Здається, мідь. Мідь 2,5 квадрати. Погано обжатий. Бажано в цьому місці пропаяти. Якщо він буде тримати заявлених 500 Вт, то це 2,5 квадрати дуже мало. Цікаво, що в інструкції пишуть 2,5 квадрати до 25 ампер. 25 ампер – це 300 Вт потужності. Якщо тут 500 Вт, то потрібно мінімум 6 квадратів. Також написано, що в інверторі є бузер, спікер, тобто один сигнал попереджає про сівшу батарею, два сигнали захист від низької напруги, тобто батарея вже сівша, три сигнали перенавантаження по струму або коротке замикання, 5 сигналів перегрів, висока температура в корпусі. І безперервний сигнал означає, що занадто висока напруга. Добре, будемо дивитися сам інвертор. Корпус алюміній, клеми акумулятора, вентилятор, вимикач, індикатор напруги, універсальна розетка, два світлодіода режимів роботи. Намальований синус. Будемо надіятися, що на виході синус є. Дуже цікаво заглянути всередину, спробувати його під навантаженням. Тож розпочнемо, будемо розбирати. Отже, що ми бачимо всередині? Низьковольтна частина. Три транзистори 120N06. На одному з них, скоріш всього, зібраний захист від переполюсовки. Високовольтна частина 4 транзистори 10N50. Термодатчик приклеєний, здається, на клей від термопістолета до корпуса.
Плата драйвер з формувачем синуса. На цій маленькій платці розташований бузер. Скоріш всього, на ній ще зібрані захисти. Дросель, запобіжник 40 А. Провода тонкуваті, як по 12 вольтам, так і по 220. До речі, поки крутив в руках, вже декілька проводів відвалилося. Переріз тонкуватий, але, мабуть, для тої потужності цих проводів вистачить. Зараз буду підпаювати провода назад, збирати його до кучі і пробувати тестувати під навантаженням. Перший запуск. Інвертор заживив від потужного блока живлення 12 вольтового. Включаємо. На вході 12,1. Вихід 220, синус є. Але нема плавного запуска. Відразу на виході 220 появляється без плавного наростання. Струм холостого ходу пів ампери. Що цікаво, вентилятор не крутиться. Без навантаження вентилятор не крутиться. Тобто вентилятор вмикається при досягненні якоїсь температури або навантаження. Перший запуск під навантаженням близько 160 Вт, нагрівальний елемент, 12 вольт на вході. Відразу синус повний на виході, 220, 160 Вт. Нехай в такому режимі пропрацює декілька хвилин, поміряємо температури. До речі, під навантаженням вентилятор запустився відразу. Гарно продуває корпус. Пройшло 5 хвилин. Корпус майже холодний. Струм 13,6 ампера. Синус трошки не дотягує до 50 Гц, 49,8. 220 на виході. 160 Вт. Зараз спробуємо лампу накалювання потужну. Побачимо, чи запуститься інвертор, чи не запуститься. Лампа накалювання 300 Вт. Запускаємо. Все ж таки трохи є плавний запуск, плавне наростання напруги на виході. 314 Вт, 220 на виході. Напруга просіла до 11,6. Просіла, мабуть, за рахунок падіння напруги на проводах всередині інвертора. Нехай попрацює хвилин 5, заміряємо температури.
Під час зйомки згоріла лампа, причому згоріла не відразу, а мерехтіла. Бачили, що робилось на виході, але інвертор витримав, не згорів. Зараз заміряємо температури. Що цікаво, що вентилятор інвертора вимкнувся майже відразу після того, як зникло навантаження. 300 ваттної лампи під рукою не знайшов, підключив 200 Вт лампу плюс нагрівальний елемент, в сумі повинні давати десь 350 Вт навантаження. Я думаю, що це максимум для цього інвертора на довготривалий час. Запускаємо. Запустився. Так, 340 Вт. 5 хвилин нехай попрацює, будемо міряти температури. Отже, інвертор пропрацював 7 хвилин. Корпус до 65 градусів. Трансформатор майже 80 градусів. Транзистори близько 50 градусів. Дросель теж близько 50 градусів. Підключив до інвертора паяльну станцію в якості навантаження. Індуктивна нагрузка — це найтяжче для інвертора. Зараз подивимося, як інвертор буде себе вести. Що буде з синусоїдою. Запуск. Включаємо паяльну станцію. Синусоїда не ідеальна, викривляє. При 40 Вт потужності синусоїда вже не ідеальна. Піднімаємо потужність. Тестер вже правильно не може міряти, тому що синусоїду все більше і більше викривляє. Вимкнувся. Спрацював захист по перенавантаженню. Три моргання. Перезапускаємо. Відразу вимикається. 113 Вт, вентилятор не вмикається.
Явно себе він неадекватно веде. Вимкнувся. Не хоче він працювати з компресором паяльної станції. Цікаво, що за мікрик всередині інвертора на платі синуса. Хто знає, напишіть в коментарях. Спробуємо в якості навантаження електродрель. Побачимо, як себе буде вести синусоїда. Нормально працює з електродрелю, синусоїду не рве, тільки момент запуска, а коли виходить на обороти 200 з лишнім ватт споживає і синусоїду не викривляє. Спробуємо дати інвертору 400 Вт навантаження. Запустився майже 400 Вт. Добавимо ще 30 Вт. Все, входить в захист. Тобто 400 Вт його максимальне навантаження. 430 вже не тримає. А заявлено 500. Спробуємо ще раз, вімкнувши все одразу в розетку. Включаємо. Є запуск. 42 ампери. 400 Вт, 407 Вт і інвертор входить в захист. Перенавантаження. Три рази моргає світлодіод. Тож ні про які 500 і мови немає. Спробуємо дати навантаження 30 Вт, паяльник, і побачимо, чи вімкнеться вентилятор інвертора. 30 Вт є, вентилятор не вмикається. Перевіримо, чи вмикається вентилятор інвертора при спрацюванні термодатчика. Десь в цьому місці знаходиться термодатчик. Вімкнувся, бачимо, крутиться вентилятор. Вимкнувся. Тож зробимо деякі висновки щодо цього інвертора. Є свої плюси і мінуси в зрівнянні з інвертором з минулого відео. З переваг, мабуть, те, що він вміє видавати звукові сигнали, по яким ми можемо орієнтуватися в роботі інвертора, а також вімкнення вентилятора по навантаженню або при досягненні температури на радіаторі 45 плюс градусів. Але це є і недоліком, тому що коли вентилятор не працює, трансформатор і дросель синуса нагріваються. На відміну від транзисторів, яким на невеликих навантаженнях вистачає пасивного охолодження на радіаторах. З індукційним навантаженням інвертор веде себе теж неоднозначно. З електродреллю працює нормально, навантаження тримає, синусоїду теж не рве.
А ось при підключенні фена паяльної станції відбуваються дивні речі. Навіть на мінімальних температурах при навантаженні 30 Вт синусоїду вже починає викривляти, а при 200 Вт зовсім інвертор входить в захист. Чомусь йому не подобається працювати з компресором станції. Хто дивився моє минуле відео з інвертором Tataliken, той бачив, що він абсолютно нормально працював з цією ж станцією. Можливо, хтось з глядачів знає, в чому причина такої роботи інвертора з компресором паяльної станції. Думаю, насос котла, як і дрель, буде працювати нормально, але не точно, тому потрібно перевіряти. 300 Вт – це, мабуть, максимальне довгострокове навантаження для цього інвертора. Заявленими 500 Вт інвертор навіть не запускається. 400 Вт запускається, але відразу вимикається. Тобто його реальна робоча потужність 300-350 Вт. Але і за таку ціну в 720 гривень я й не сподівався отримати щось ідеальне. Моя думка така, що краще трохи додати грошей і купити щось більш потужніше із запасом. На цей, а також на інші нормальні інвертори, і не тільки інвертори, будуть посилання під відео. Я не впевнений, що на момент публікації відео буде така ж ціна, тому що чим ближче до зими, тим дорожчі стають інвертори. Тож обирайте і купуйте з розумом.